Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, розкажіть, будь ласка, про вашу нелегку волонтерську діяльність.
До Наталю можна побачити, бачити наш колектив, ті, що працюють, бо, напевне, кожен з нас хоче щось зробити добре. І тим паче, що все, що пов'язано є з тим, щоб допомагати нашим військовим. І не тільки, звичайно, ВПО, але і багатьом людям, які потребують допомоги, особливо наші військові. А ще якщо стосується, що це наші військові нашого міста і наші рідні і близькі, де безпосередньо якраз є певна співпраця. Скажімо, наприклад, як Альона Костюк, вона має можливості контактувати через групу, які мають своїх рідних і близьких, кого воюють. Вона має контакти, вона з ними систематично. Це вже може десь енний раз, може 20 разів вже, коли ми від парафії їздимо, допомагаємо нашим військовим і стараємося їх забезпечити всім, що можна. І продуктами. Минулий раз ми десь на 70 чи 80 тисяч гривень на 64-й батальйон 103-ї бригади дали харчування. Ну так виглядає, знаєте, коли дивишся там коробочка, так само, як взяти медичну сумку, знаєте. Медична сумка там, ну, професійна та за натовськими стандартами, думаєш, та що там тої сумки там? Вона майже 5 тисяч коштує. Майже 5 тисяч. Ти привіз 10 аптечок медичних і кажеш, 150 тисяч. Всі кажуть, та, так, а я, натюрлі. Але тут люди дійсно стараються, і я дуже вдячний є всім за те, що ми можемо висвітлити волонтерську працю, бо це дуже колосально, це великі гроші, навіть банально прості речі, отакі куртки і тому подібне нашим хлопцям. Вони зараз будуть дуже потребувати білизну, термобілизну особливо. І, скажімо, десь через Альону можете, Андрій, який тут у нас систематично, він же 100-500 раз їздив. Я пам'ятаю, що тільки почалися, пам'ятаєте, як наших обстріляли туди на сході, ну не будемо називати де саме, але наших тоді дуже сильно обстріляли хлопців. І поки ми туди заїхали вже після обстрілів, то Андрій вже був перед ними, вже вертався назад. Знаєте, як про Колумба. Каже, поки Колумб їхав туди, то вже тут деяких наших сіл Золочева вже люди верталися, яблука привезли. <laughs> Так що, звичайно, що ми жартуємо. Війна війною, але ми розуміємо, що не можемо, знаєте, ким бути сумними, тому що треба допомагати, треба не облизувати свої рани, а дивитися на те, щоб перемогти і ворога якнайшвидше вигнати з нашої української Богом благословенної землі. Що ми робимо? Стараємося. Тут цілий час є, і посилки від наших рідних і близьких возять. Дуже вдячний те за порозуміння рідним і близьким, що вони не передають певні рідини, які не горять. Ото я дуже дякую за порозуміння. Я думаю, всі мене зрозуміли, про що я говорю, бо були минулі рази в нас такі ситуації, що я зі стиду горів. Коли командир батальйона зробив зауваження і каже: «Отче, ви би бачили, що там передали». Та то жах було, знаєте, і дуже то негарно є, знаєте, тому пам'ятайте, Що наші хлопці, вони повинні бути завжди на чеку. Їхня боєздатність залежить також не тільки від того, що їм армія дасть, а на того, наскільки їх підтримує родина, наскільки їх підтримують волонтери. Про нас, може, так не дуже говорять, знаєте, щось так не висвітлюють нас тут державні наші представники влади, щось не дуже про нас говорять, але дякуємо Золочів.нету, що маємо можливість показати. Це 500, я не знаю, скільки разів вже їздили, і кожен раз, кожного тижня їздять. Я вже просив, щоб вже менше їздити, тому що кожен раз треба приблизно 13 тисяч гривень на поїздку. Нам її ніхто, колись ми питалися одного там вищестоящого і кажемо, ну треба допомогти. Він каже, що не знаєте, отче, що у нас війна? Йой, я перший раз почув, що у нас війна є, знаєте. Я ніколи не чув, що у нас війна є. Знаєте, так зробили з мене дурного. Волонтери – це є справді той рух, який сьогодні дотримує, підтримує і забезпечує всім необхідним нашу армію. Та, може, зброєю не дають, але від шкарпеток до всього остального забезпечуємо. Ну і також немаловажно, щоб тримати з ними контакт. Не, Альона? Все нормально. Наша команда нормально, твердо. Вітання всім, звичайно, нашим золочів'янам. Любимо вас, молимося за вас. Все, що можна, ми вам будемо старатися допомагати. Вибачте, якщо, може, ми так мало уваги вам приділяємо, або, може, ви маєте... Бо є така річ, яка називається такий синдром загостреної несправедливості, знаєте. Тобто, коли ти віддаєш своє життя, а цього ніхто не зауважує. Ми кожної неділі молимося, кожного дня молимося на службі Божій за всіх наших, щоб вернулися, бо це наші хлопці, вони будуть оформляти сім'ю, їм ще багатьом женитися, ще пристаратися, діточки, щоб були, щоб ми на парафії не були тільки з одними жінками, щоб повернулися наші чоловіки, наші рідні, близькі, друзі, сини, дочки, всі, хто сьогодні захищає ціною свого життя. Ми вам щиро дякуємо, що можемо висвітлити нашу працю. Не забувайте про нас, ми дуже часто працюємо, ми будемо пам'ятати про вас і кликати вас на різні такі мероприємства, бо ваш портал є такий незалежний, і це дуже тішить, що ви не висвітлюєте тільки ті події, які комусь якісь дивіденди дають, а висвітлюєте всю інформацію. Щиро вам дякую.